Julian, jak będziesz się śpieszyć, wrócisz do domu. A ja zostanę z Weroniką na
Pytam się,
Do klasy, przejście do pierwszych. I nie zadawaj głupich pytań.
Навіть не знаю, що неділю пачки розкладають. Ну, дякую за лайки, хто ставив, дякую. Привіт. Вітаю вас на каналі Mincu Lincu. Ми зараз гуляємо по Варшаві. Зараз я проводжу вам екскурсію по місту, покажу вам місто трошки. Покажу, що до чого. У нас гарна сонячна погода, тепло, вже трохи спала жара, мене досі трошки піднявся око, щось дуже заплило, червоне було. Але нічого, так буває. А ви чим займаєтеся, напишіть в коментарях. До речі, позаду мене колишня синагога, ззаді мене синагога єврейська. Зараз тої синагоги вже немає, тому що в Другу світову війну вона була повністю зруйнована німцями. І зараз на цьому місці стоїть такий шкляний будинок, і там зараз є банк. Бачите? Чудово, чудово. Дякую за лайки, хто ставить. Subscribe for me, please. Ну і зараз підемо трошки містом, прогуляємося. Покажу вам місто, як відпочивати, що дивитися нового хорошого. У нас дуже гарна погода, бачите? Ззаді мене гарний такий будинок історичний. А це почта, до речі. Так що люди пачки розкладають неділю. Приймають пачки, розкладають пачки. А чим ви займаєтеся, друзі? Напишіть.
Ясно.
Likes for me, please.
Ну.
Отаке от історичне місто. Трошки гуляємо.
Та що погано? Ну то погано було.
Подивимося, які там концерти в місті. Що цікаво пропонує нам столиця.
Ну та свого, скільки що я там пробував, де.
Там тому району.
Я би не сказав, що погано, стільки роблять.
Дякую за лайки, хто ставить. Likes for me, please. Дякую. А тут теж було зруйновано в війну будинок і так лишили його. Тарас. Привіт, Оля, привіт, Оля, Тарас. Доброго дня. У нас дуже тепло, дуже класно сьогодні, Тарас. Ні, я не їздив сьогодні на коло, сьогодні в мене були інші плани. Треба було по дому дещо поробити і по місту погуляти трохи. Ну, на коло сьогодні не їздив. Я думав, що на басейн сьогодні піду, але не пішов, бо погода була обманчива, як кажуть. Ага, дощ. Розумію, розумію. Ну, у нас дощу нема, у нас тепло, бачиш, у нас двадцять три градуси. Дуже тепло, класно. Йдемо трошки в центр. Там, до речі, якісь концерти. Подивимося, вчора було Івана Купала. І був грандіозний концерт. Але я не був на концерті, не міг вам нічого показати, тому що сам не знав. Дякую за вподобайки, хто ставить. Ну, бачите, дощик теж треба, але вже дощику так того літа впало, що дай Боже.
Я добре все.
Дякую за лайки, хто ставить, дякую.
Вам
Дякую за вподобайки. Likes for me, please. Де це? Це Варшавою відрав. Це Варшава. Дякую за лайк, якщо поставите відрав під відео, щоб більше людей могло побачити трансляцію. Це, це філармонія Варшавська.
Ну,
Да, в ті часи так будували, що подібно з філармонією знаєте де, тому так це виглядає.
Я я свою Я боюся комусь щось конкретно замовити, бо я
От тут така от ратуша цікава є, бачите? Крім цього. Година пів сьомої.
А себе робити завжди краще. Вони самі себе залежать. Коротше, воно вартує.
Тут такий великий театр, звісно, перед театром велика парковка, що мені не дуже подобається, звісно, такі парковочні місця. Але вже як є. Вже на вечір спала погода, так що можна трошки погуляти.
Що там хіба що якийсь смак
А, Улрихов. Ага, знаю, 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 де це. Знаю, на волі. Біля Ашану.
Ну, а якщо ти
Я знаю, де це є. Станція метро. Отут гарний такий теж, такий, не знаю чому, але тут такий якийсь колодязь, якесь підземелля. О, Тараса, Тараса, де ви, до речі, в Варшаві гуляли, де ваші любимі місця були, коли ви були в Варшаві? Тут закрили будинок на реставрацію, звісно. Так його застеклили. Дякую за лайки, хто ставив, дякую.
Я розумію.
А, я поняв, я поняв. То недалеко.
Воно воно існує так.
Прогулюємося трошки столицею.
З одної сторони,
От компанія йде і просто не посунеться, а йдуть, якби я не знаю, цілу цепь просто. Тротуар ж не є довгий, не є широкий дуже, щоб ні, йдуть цілою цепочкою і четверо, так.
так само, як і в житті. Хтось плакала, треба завжди
Дякую, друзі, за вподобайки, хто ставив. Дякую.
на всі всі.
А за
Просто хоче мене відповідати, просто собі спокійно жити. Розуміти все дитинство, якийсь
щось дуже мало ботів заходять.
нюанси. А хтось, звісно, хто не ризикує, той, той має нічого не має. Хто, хто ризикує, той не має.
Готель Бристоль. Subscribe to me, please. Дякую за вподобайки, хто ставить.
Де ти є? Ти там хоч на світлах не переходи, бо
Добре.
Тарас, як там ваша, до речі, спина? А, Міцу, я не для вас це розказую. Ви якщо заходите на ефір, то поважайте, будь ласка, автора каналу. Добре? Ну. Ще, ще попрошу szacunku do siebie. Dziękuję. Ну так, звісно, Тарас, звісно, що цікаво. Всюди гуляти по місту. А я коли, знаєте, де жив? Ви не знаєте, там в кінці з метро, другої там в кінці кінці. І так до центру колись гуляв. Ну, коли приїхав. Що тут сьогодні там пише? Фестиваль культу, культури в'єтнамський. О Боже. О, прошу, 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 прошу. Так, Mincu, я зараз вас заблокую на цьому каналі, і то на тому закінчиться. Хай чоловік трошки навчиться шацунку. А ти хотів сьогодні в'єтнамської кухні. О, в'єтнамська кухня. О, прошу.
А таке щось придумали? Микола, вітаю, привіт всім, привіт, Микола. Ми біля замку. Е, е, тут, коротше, фестиваль культури в'єтнамської. І тут, бачите, всі в'єтнамці, люди позбиралися на культурний такий фестиваль і показують свою культуру. Ну. А тут оси, бо тут брудно. Тут оси збираються. Я думаю, якщо ти тут сядеш, тут можна сидіти. Я жартую. Я заблокував того аля поляка, і він не буде тут писати мені на билиці. Буде вести свій ефір і буде там собі проводити і говорити. То, що він хоче. А тут скільки людей зібралося?
Ale zanim ee, zaraz kogoś znajdziemy, zaraz kogoś znajdziemy. E, o, fantastycznie, pan wygląda na kogoś, któremu można zaufać. Dzień dobry, mówię pan po polsku. Jak na imię? Panie Stanisławie, to jest parafina. Ludzie myślą, że to jest woda i próbują mi to ukraść. Gdyby ktoś chciał to ukraść, panie Stanisławie, proszę być Dokładnie, dokładnie. Fantastycznie.
Да, отакий от фестиваль сьогодні в'єтнамський. Ще панди бігають.
Привіт, Влад, привіт. Вітаю вас. Сьогодні фестиваль в'єтнамської культури в Польщі проходить. Молодці, організували, показують культуру свою. Дякую за лайки, дякую за підписку. А, привет, эр эс, привет, привет всем. Привет, как дела, эр эс? Как погода у вас там в Грузии? Да, сегодня праздник культуры вьетнамской. А мы отлично, вот, выходные сегодня, можно отдыхать. Я в поисках работы еще. Так что у меня есть время подумать про работу. Так, дякую за лайки, хто ставив, дякую. Всі вдома сидять, всі вдома. Опитування, як відпочиваєте вдома. Ну, супер. Це теж класно. В'єтнамська культура. А ми вже втікли з в'єтнамської культури, хватить культури. Там такий шум, що на голову тисне. Хочеться відпочити від шуму. Дивіться, як в парку. Дякую за вподобайки. Э, Я нашел работу, якобы, но жду ответ по документам, потому что должны э, эр эс дать док- ответ по документам.
Дякую, друзі, за вподобайки, хто ставив. шість лайків, сімнадцять людей. Likes for me, please. Да, тут, тут людей сьогодні дуже багато. Вчора було Івана Купала свято. Ото був концерт. Вчора поля, польські, е, багато польських було цих співаків, там співало дуже класно було. Э, Нам быстрее делают документы, да, но они должны узнать по документам, возьмут меня с моей картой к себе на работу. Ось так от. Та, на умову праці, так, на умову праці. Тільки умова праці. Зараз в Польщі вводять такі закони, що будуть зараз всі працювати на умові праці. Тут кожного тижня якісь фестивалі, кожного тижня якась музика, якийсь двіж Париж. Щас. До речі, у Львові в Україні зараз фестиваль музики. І в- на кожній вулиці, майже в кожному парку звучать різні ансамблі, різні музика грає. Дякую за вподобайки, хто ставить. Пам'ятник Адаму Міцкевичу. А ты чем, эр эс, занимаешься? Как дела? Как там в Грузии погода? Не знаю, чути ту музику, що грає, чи ні, не знаю. Напишіть, чи чути музику, до речі, та, що грає Волинка. Жарко, о, супер, коли жарко. У нас двадцять чотири градуси, не є дуже жарко. Дякую за лайки, хто ставить.
А, ветер спасает. У нас тоже ветер холодный. О, Р С, ви навіть таке знаєте про таку музику шотландську. Супер. Навіть не знав. Е, я звук вимикаю, тому що YouTube блокує із-за музики, тому я вимикаю музику. Раз. Ну. Я вимикаю. Я вимикаю, тому що музику не пропускає. А ми зараз біля президентського палацу. Ось так виглядає президентський палац в Варшаві. Шикарно, шикарно. Так, добре, друзі, буду закінчувати трансляцію. Вам всього самого найкращого, відпочивайте, набирайтеся сили. До зустрічі на каналі. Не забувайте підписуватися на канал, натискати на дзвіночок, також коментувати, е, коментувати мої відео, які я виставляю в інтернеті, тому що ваша підтримка мені важлива. І пишіть більше коментарів, будемо спілкуватися в коментарях під відео. Па-па.